Вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам показати Містограй – дитяче місто, в якому є бажання жити. В сучасному світі діти дуже мало спілкуються зі своїми однолітками, а це неправильно. Для правильного формування свідомості дитини дуже потрібна активність. Інтерактивно-ігрові будиночки в розважальному комплексі «Містограй» – це відмінна альтернатива активним іграм, без ризику поранитися, де діти можуть активно гратися в доросле життя, а також допомагати та правильно і корисно організовувати досуг. Ви, напевно, знаєте, що дитячі електромобілі – це один з найкращих варіантів розваг для сучасних дітей, які з самого дитинства починають грати в доросле життя. Барвисті, виконані в повній відповідальності з реальними прототипами, вражаючи уяву. Саме такі електромобілі підібрали для маленьких відвідувачів міста Грая. Розважатися на електромобілях можна без обмежень по часу, в затишній, безпечній атмосфері. Вартість катання входить в вхідний квиток. Також є спеціально підготовлена зона для самих маленьких, наявність ходунків. Дійсно місце для дітей від 0 до 14 років. Дітки мають можливість малювати, розважатися в повній безпеці з цікавими інтерактивними іграшками. Зона для малюків – відмінне місце для забав. Тут не страшно впасти, і саме тому це одне з небагатьох місць, де дитина може навчитися ходити.
Для відвідувачів із малесенькими дітьми на території дитячого центра відкрита кімната матері та дитини, де можна переодягнути та нагодувати вашу крихітку. Ігрові будиночки, школа, магазин продуктів, госпіталь, ресторан, салон краси, поліцейська дільниця, СТО, заправна станція, пожежна частина – це справжнє творіння. Діти повністю переносяться у місто професій. Я із задоволенням спостерігала за своєю дитиною, як вона займається улюбленою справою, грає в доросле життя. Тут панують дитячі правила, і тільки діти вирішують, скільки і де вони будуть гратися. Відразу за ціни. Дитяче відвідування за одну годину складає 90 гривень. Та дитяче відвідування без обмежень у часі 200 гривень. Вхід дорослим 20 гривень без обмежень у часі. Дуже зручно та бюджетно по батьківським гаманцям. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилина справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!